А сьогодні ви отримаєте певний скрипт, як же ж підготовитися до зйомки в Тік Ток. І напевно дуже багато людей думають, що ж там готовиться до цього Тік Току. Взяв телефон та й знімай все, що бачиш. Ні, друзі, це не Інстаграм. Так, в Інстаграмі можна там сторіс взяв, записав, запилив, викинув і він залітає. В Тіктоці так не працює. Ну, майже не працює. І у багатьох, які ви бачите відеоролики, у них з першого разу вони не получаються. І плюс вони ще використовують монтаж, але це ми розберемо в інших уроках. Якщо ви будете використовувати ці скрипти для своїх відеороликів, ви сто відсотків будете відриватися від своїх конкурентів або партнерів. І дуже багато людей, які не проходять навчання в Тіктоці і пишуть мені в Інстаграмі: Артем, подивись, а чого така класна відеокартинка, звук, мені хочеться дивитися цей відеоролик, а у мене так не виходить. От сьогодні ви це і зрозумієте. Перше, спочатку для відеоролика ми повинні вибрати стиль. Так, стиль, він буває або статика, або динаміка. Статика – це я з вами зараз розмовляю, як розмовляюча голова. А динаміка – це все, що робиться в русі. Наприклад, ви йдете, або їдете, або біжите, або знімаєте, що хтось там біжить, їде. І це немаловажний факт, бо для різних зйомок вам потрібно буде інше обладнання та інші навики зйомки, друзі. Так, в статиці майже кожна людина може знімати дуже гарні кадри, тому що вам не потрібно тримати телефон в руці. Для цього є спеціальні штативи. А в динаміці потрібна практика. Друге – це матеріали або скрипти для відеоролика. Так, ви повинні розуміти, звідки ви будете брати матеріал або про що ви будете знімати свій відеоролик. У вас повинен бути певний текст або якісь заготовки, які ви повинні втілювати їх в свій відеоролик. І ось тут багато людей не готовляться до цього пункту. Чому? Не знаю. Але цей пункт один із найважливіших. Тому що коли ви розумієте, що ви будете знімати, так і якість, як і кадра, так і самої сцени буде набагато вищий. І ще раз хочу загострити увагу, що в Тіктоці немає плагіату, немає взагалі ніякого пограбування іншого контенту. Тік Ток – це флешмоби. А флешмоб, чим більше людей переснімають одну і ту ж саму тему, тим краще для Тіктоку. Таким чином, у вас є певні конкуренти, які ви можете взяти їхній ролик та і переснімати для себе. Про це ми будемо розмовляти в наступних уроках. Наступна третя – це локація. Так, локація – це також дуже важлива тема. Ви повинні розуміти, де ви будете знімати цей певний відеоролик. У себе вдома, в кабінеті, в магазині, на вулиці, на складах, в магазинах, в машині і так далі. Дуже важливий пункт, коли ви знімаєте для когось, наприклад, за гроші, як це роблю і я. Ви повинні зрозуміти, яка локація повинна бути в цьому або в іншому відеоролику і яка взагалі атмосфера должна бути в цьому ролику. Так, це в першу чергу ви повинні, наприклад, знати, який у вас буде задній фон, Там вивіска магазина, так, і тут ми можемо використовувати приховану рекламу. Так, певну нативну рекламу, за що ви також можете отримувати гроші, так як і отримують більшість тіктокерів. І я впевнений, що і ви зможете продавати таку рекламу. Локація грає дуже велику роль, тому що буває такий час і таке певне місце, де дуже багато, наприклад, людей або дуже шумно. І щоб у вас не вийшла якась спонтанна дія, ви повинні до цього підготуватись. Четверта – погода. Так, погода – це один із найважливіших пунктів для тих людей, які знімають на вулиці. Ми тут повинні розуміти, яка погода для відеозйомки, тому що ми можемо дуже довго готуватися до певної події, а, наприклад, до дощу або великого снігу, а його не буде. Або навпаки, вам не потрібен дощ, а він буде. Так само, як ярке сонце або хмари. П'яте – це люди. Так, люди в кадрі або люди за кадром. Багато мені кажуть, о, Артем, у тебе багато є знайомих або персоналу, які можуть знімати ці відеоролики, і тобі легко. А я, наприклад, сам або сама, хто ж мене буде знімати? І так, наприклад, в статиці, коли ви берете інтерв'ю, у вас як мінімум должна бути одна людина за кадром, а краще дві, і плюс одна людина в кадрі, і у якої ви берете інтерв'ю. Наприклад, якийсь прохожий, але ви розумієте, що ці дев'яносто відсотків це постановочні кадри. І ось за кадром одна людина, наприклад, вас знімає, а інша або шукає вам наступну людину, або також, наприклад, буде знімати з двох телефонів, або робити вам освітлення. Ось ми перейшли і до шостого пункту – це освітлення. Якщо ви знімаєте в приміщенні, у вас як мінімум повинно бути дві точки освітлення. Як це зараз у мене? У мене є софіт і є кільцева лампа. Для того, щоб було вас гарно видно. Ну, як мінімум, щоб вас було видно. Таким самим чином, якщо ви знімаєте на вулиці, у вас повинен бути додаткове освітлення. Якщо у вас його немає, ви повинні вибирати таку локацію, де вам світла буде достатньо. І зразу, щоб ви розуміли, не потрібно знімати, коли сонце в зеніті. Наприклад, там з трьох годин до шести вечора. Дуже великі засвіти кадра. А от вранці або ввечері дуже лояльне світло. І дуже багато людей переносять зйомку за похмурої погоди, але це найкраще освітлення для відеокартинки. Запам'ятайте це і користуйтесь цим. Сьоме – це реквізит. Так, на реквізиті дуже багато початківців втрачають дуже велику кількість часу. Реквізит – те, що на вас одіто. Наприклад, те, що у вас буде в руках або там на голові. Все те, що вам потрібно для відеозйомки. Якісь певні предмети, якісь певні аксесуари. Все це вже повинно у вас бути заготовлено раніше. Щоб коли ви приїхали, наприклад, на локацію, щоб ви не шукали і не бігали, де що мені взяти, або, може, певно, щось я забув. Перед тим, як ми виїжджаємо на відеозйомку на якусь певну локацію, у нас все написано, що ми повинні брати з реквізиту. І сто відсотків ми не забудемо, бо у нас все написано на папері. І так, реквізитом ще ми можемо продавати певну нативну рекламу.
Це, наприклад, брендовані футболки, або якісь певні предмети на задньому фоні, або якісь певні предмети, які ми будемо тримати, наприклад, в руках. Але про це у нас також будуть різні вправи та уроки. Восьмий пункт – це час знімання. Так, це дуже актуальне питання. Чому? Тому що різні відеоролики повинні зніматися в різний час. Так як і вечірній час, так і ранковий, так, наприклад, і обідній. І для цього ви повинні розуміти, який час, який ролик ви повинні відзняти. І, наприклад, коли ми виїжджаємо і відзнімаємо когось, ми повинні зрозуміти, коли який ролик ми повинні відзняти. Тому що, як правило, ми відзнімаємо від десяти до п'ятнадцяти роликів за день одній людині. І у нас вже прописано, коли який ролик ми будемо відзнімати. Щоб у нас не вийшло певної несподіванки, наприклад, з освітленням для певного ролика. Дев'яте – це обладнання. Так, друзі, обладнання – це найважливіший пункт в цьому ролику. Якщо у вас не буде певного обладнання для певних відеороликів, таким чином ви не зможете знімати якісну картинку, і тоді ваші тіктоки не зможуть залітати в рекомендації. Базовий набор для тіктокера, першу, це телефон. Ну ми розуміємо, на що ми будемо знімати. Не потрібно для себе купувати якісь там певні відеокамери або екшн-камери, не потрібно. Починайте з того, що у вас є. Друге, якщо ви знімаєте в статиці, у вас повинна бути підставка для телефону, тримач телефону. Третє, звук. Звук для тіктока одне з найголовніше. Якщо ви знімаєте якийсь навчальний жанр або якийсь інформаційний жанр, у вас обов'язково повинна бути петлічка. Певне якесь обладнання, яке буде записувати додатково ваш звук. І тоді ви зможете на монтажу дуже якісно висвітлити всі свої теми. Бо таке професійне обладнання набагато якісніше, ніж мікрофон в телефоні. Четверте – це освітлення. Якщо ви знімаєте в приміщенні, то освітлення – це одне із головніших для відео якості кадру. Таким чином, у вас повинні бути якісь або кільцеві лампи, або софіти. Або просто ви повинні сідати в освітленому приміщенні або біля вікна. Як знімати, наприклад, біля вікна, це буде в інших уроках. Але я вам скажу, що ніколи не знімаєте на вікно, а від вікна, тоді якість картинки буде набагато краще. Ну і п'яте – це інше додаткове обладнання. Його можна робити і набирати безкінченно. Наприклад, планшети, додаткові телефони, комп'ютери, додаткові записуючі пристрої або додаткове освітлення і багато іншого. Але починайте з того, що у вас є на часі. Тому що зараз сучасні телефони знімають дуже великої і гарної якості. Але знімайте на задню камеру, вона набагато краще дає якість. І додавати відео в Тік Ток потрібно в ейч ді якості. Ми про це поговоримо також в інших уроках. Якщо вам щось було незрозуміло, задавайте запитання. Відповідаю всім. І на початку, коли ви це все будете робити, думаєте, блін, це дуже важко і незрозуміло, я не буду починати. От коли ви відснімете приблизно там десять-двадцять відеороликів, це у вас буде вже на автоматі. Але обов'язково запишіть цей скрипт і пользуйтесь ним.